Ви на каналі Майстерня дитячого розвитку, і в цьому відео я детально розкажу вам, як зробити корисну розвиваючу іграшку для своїх дітей або учнів з підручних матеріалів та вторинної сировини. Ми зробимо закрутку, з якою можна придумати з десяток ігор. Поїхали! З товстого картону з-під коробок вирізаємо дві хмаринки. На одній з них намалюємо майбутнє розташування горличок, обвівши одне з них по внутрішньому діаметру, і вирізаємо. Далі готуємо горличка. З чистої пластикової пляшки намагаємось зрізати максимум зайвого до самої основи горличка. І не сильно засмучуємося, якщо трохи лишилося. Знімаємо кільця з-під кришечок і не поспішаємо їх викидати, бо згадуємо, що у мене на каналі є відео з чарівними вітражами саме з цього матеріалу. Посилання вже в описі нижче. Далі вставляємо наші горличка в отвори, вони мають сидіти там щільно. І додатково загинаємо зайві шматочки паперу. Зі зворотньої сторони промащуємо горличка клеєм з термопістолету або будь-яким іншим надійним клеєм. Це дозволить їм не прокручуватися в отворі разом із кришечкою, коли до них доберуться маленькі дитячі пальчики. Нарізаємо залишки картону на шматочки довільної форми і обклеюємо ними всю поверхню нашої хмари. Тут і далі в нагоді стане звичайний клей П В А. Приклеюємо задню кришку і лишаємо цю дивоконструкцію на ніч десь під пресом з важких книг або трьохлітрової банки з водою. Нарізаємо на товсті смужки паперовий пакет, який лишився з часів докарантинного шопінгу, і обробляємо краї хмари. Для цього смужку необхідно рясно змастити клеєм і зафіксувати по всьому периметру. Зверху теж варто щедро пройтися клеєм. Десь в цьому моменті творчі дороги тих, хто дуже обмежений в часі, і тих, хто прагне художніх звершень, можуть розійтися. Бо основну конструкцію ми з вами змайстрували, і нею після остаточного висихання клею вже можна користуватися за призначенням. Але особисто я в своїх творчих пошуках вирішила піти далі і надати хмарці об'єму за рахунок тих самих паперових смужок, які лишилися з пакету. Опція не обов'язкова, але сенсорно додатково стимулююча, тому що таку хмаринку буде приємно не лише закручувати та розкручувати, а також і мацати. З розфарбуванням теж усе дуже просто. Ви можете заклеїти хмарку білим або кольоровим папером і не розфарбовувати її взагалі. А можете лишити коричневою і казати усім, що це такий сучасний крафтовий стиль.
Пофарбування і колір на функціональне призначення ніяк не впливають і мають виходити з ваших можливостей. От у мене, наприклад, є синя фарба, тож вибір очевидний. Єдине, дуже прошу вас надавати перевагу безпечним акриловим фарбам, бо вони не беруться до рук. До речі, як показує практика попередніх відео, ви ж пам'ятаєте відео з сенсорною вкладкою метеликом? Залишки фарб з-під картин по номерам вписуються в розвивашки ідеально. Тож майте на увазі, готуємо кришечки. Тут теж виходьте зі своїх можливостей, але помийте їх у будь-якому випадку. Якщо вас, як і мене, дратує напис, то перш ніж замальовувати його акриловою фарбою або лаком для нігтів, знежирте поверхню спиртовим розчином. Напис також можна заклеїти наліпкою чи затерти наждачним папером. Тоді кришечка буде шершавою і теж цікавою на дотик. От, власне, і все. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця ідея, і діліться нею з друзями. А ще підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями, бо в наступних відео я розкажу, в які ігри для різних вікових груп, окрім банального закручування і розкручування, можна грати з цією хмаринкою. І до нових зустрічей в майстерні дитячого розвитку!